Усім вітання! Я Оля, головна медсестра Міжнародного центру реабілітації та нейрофізіології. І сьогодні я вас хочу познайомити з процедурою транскраніальна мікрополяризація. Це лікування низькою постійною силою струму. Процедуру мікрополяризації назначає лікар-невролог після проведення консультації та обов'язково проведення енцефалограми. Процедура проводиться на апараті Поляріс. Дитина сідає, на її голівку прикріплюються пов'язки, прикріплюються електроди на певні точки, назначені лікарем-неврологом. Тривалість процедури 20 хвилин, курс лікування 10 днів. Якщо невролог вважає за необхідне, він може назначити повторний курс лікування через 3 місяці. Показаннями до проведення мікрополяризації є аутизм, судоми, наслідки інсульту, нічний енурез, зорові дисфункції, порушення пам'яті, концентрації уваги, гіперактивність. Протипоказами для проведення мікрополяризації можуть бути інфекційні захворювання, можуть бути наявність металевих внутрічерепних імплантів, можуть бути гарячкові стани. Під час процедури пацієнт не відчуває будь-якого дискомфорту. На апараті ми визначаємо, виставляємо час, силу струму, тож дитинка може сидіти, гратися, займатися своїми справами. Мікротоки впливають на нейрони, клітини головного мозку, що дозволяє створюватися між ними новим зв'язкам, внаслідок чого покращується робота головного мозку. Тож ми запрошуємо вас пройти процедуру мікрополяризації у нашому центрі.